Седжа Бойс у небезпеці, тільки магія співу може їх врятувати.
Кейпоп. Мисливиці вже тут. Погляньте на це. Зою у вогні.
Як? Що це за сила, га?
Час битися з ним. Це ж вогонь. Пф, пусте.
О, ні, моїх демонічних сил замало.
Джине, я врятую тебе, кохання моє. Що? О, ні. Мої демонічні мітки проявилися. Румі, що це означає? Ти демониця. Ти нас обдурила. Ти монстр.
Так, забирайся геть зі сцени, ти погана.
Як таке може бути? Якщо їх лякають мої мітки, то хай вже так і буде. Я прийму свою демонічну сторону. Bad girl.
Um.
Чудово. То почнімо зі зачіски. Накидка. Чорне каре? Ні, пропускаю. Кіски зі стрічками? Не моє. Блонд із кучериками. Чарівно, але не на часі. Об'ємні коси, як хвостики. Ова! Додамо яскраві пасма. Блискучі стрічки. Приголомшливо. Фіксуючий спрей. Розкішно. Я обожнюю свою нову зачіску. Моє волосся тепер стильне та ефектне. Я готова підкорювати світ. Яка палетка пасуватиме Румі? Може, що-небудь у фіолетових відтінках? Варіант А. Безперечно, так. Класика.
Um.
Час для макіяжу. Почнімо. Гарнющі тіні. Але ж я не русалка.
Loud, lost myself inside this crazy crowd.
Гламурні кольори. Виберімо що-небудь інше.
Through, dancing like there's nothing left to lose. Turn it up, turn it up, can't get up. Love.
Цікаво, проте вже не в тренді.
Turn it up, can't get enough.
Вибираємо цей варіант.
Chest, this is what I love the best. We're gonna dance all night
Почнімо з тонального. Обережно наносимо.
till the break of dawn. Spinning round and round we go. Let the music
Розтушовуємо спонжем.
dance all night long.
Кілька крапель хайлайтера на носик.
All night long.
Знову спонж. Тіні. Яскраві та блискучі.
Sweat is dripping, but I don't care.
Фіолетові, так.
Wind is blowing through my messy hair.
Далі крутезні стрілки.
Song just makes me stomping feet across the wooden floor, laughing with my girls until we
Підводка творить дива. Не забуваємо про вії. Туш виходить на сцену.
cry. Turn it up, turn it up, can't get enough. Feel the beat inside my chest. This is what I love
Колір брів трішки змінимо.
all night long. Move until the break of dawn.
Темна помада свіжа та смілива.
Let the music take control.
Додамо глянцю. Ідеально. Дещиця декору на повіки.
All night long.
Не годна відвести погляду від цього макіяжу.
Heavy on my shoulders and I
Ніколи до того не почувалася такою сяючою та впевненою. Це справжні чари. Що Румі намірилася приготувати? Схоже, там намальовано єдинорога. Третій торт, а вже ж це він. Браво!
Um.
Далі дамо раду манікюру. Це ж так хвилює. Мені потрібен найкращий дизайн. Я знаю, що тобі запропонувати, Румі.
Got the scissors, making something measure twice and cut it.
Почнімо з миття рук. Бруду ні. Шкребемо, шкребемо, шкребемо.
Doesn't matter what we make for creativity.
Витираємо.
Our own style unique and fun. Happy when the job is done.
Підрізаємо зайве ножицями. Пилка зробить свою роботу. Крапелька клею. Наклеюємо типси. Чорний лак – це універсально та крутезно. Дизайн у стилі мережива. Мої нігті ніколи не мали раніше такого приголомшливого вигляду. Цей манікюр то є справжній гламур.
Cut it straight, let's create, it's really great.
Чия це естетика? Зої, Румі, Міри, м. Румі, авжеж. Вона серце команди. Um... Стиль сценічного образу – це надзвичайно важливо. Це вбрання, вочевидь, не пасує до теми.
Nail it, paint it, you can do it. Swirl it, curl it, and create it.
Строката сукня з туфлями? Катма стилю.
Craft it, change it, move it, glue it. Nail it, paint it, you can do it.
Хаотично.
Curl it and create it.
Далі.
Make it higher, make it rated.
Гламурний сет. Я в захваті. Зі цим образом мені все до снаги. З'ясуй, чому несправний мікрофон. Що сталося? М? Ось він збій. Виправляємо. Вперед на сцену. Далі аксесуари. Чокери з трояндою. Тут він зайвий. Кулон сердечко. Не пасує до мого стилю. Повні сережки. Геть не те. Ця стильна сережка? Так. Яскраві окуляри не підійдуть. Окуляри на кшталт шпильки.
Так. Ого, що це таке? Браслет від дизайнера.
Bang, bang, hit the nail. Cut, cut, build the brush, brush, paint
Крутезно. Я в захваті. Цей образ ідеально мені пасує.
So nice.
Кожна деталь робить мій стиль по-справжньому живим. Знайди демона на картці. Ова, вони дуже швидко змінюються. Уважно придивись. Ось він. Ти професіонал. Час додати татуювання. Я покажу їм своє справжнє обличчя. Демонічні татуювання – це моє. Це ж більше за звичайний малюнок. Це прояв моєї особистості. Румі, це справді ти, чи не так? Ми страшенно скучили. Вибач нам, подруго, за наші слова. Вони були образливими. Об'єднаймо зусилля. Ми спільно переможемо зло.
Ні, невже це кінець? Грати відчинено! Сая Бойс на волі!
О, Джине, ти така гарнюща, Румі. Як завжди. О, Румі – справжня діва. Кожна її сукня уособлює її. Який із образів став твоїм найулюбленішим і чому? Поділись міркуваннями в коментарях. Ми тебе любимо.